Сьогодні ми відкрили після капітального ремонту бомбосховище на території нашої 7-ї лікарні. Проектом передбачено було виконання повного капітального ремонту всіх приміщень. Також зроблено медпункт, їдальню, повністю відремонтовані санітарні вузли, замінені всі мережі. Також встановлена сучасна вентиляція, підключений потужний дизельний генератор, зроблена зовнішня гідроізоляція будівлі, замінені двері. Тобто це бомбосховище відповідає всім сучасним проектним нормам. Роботи проводились коштом державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету. Я хочу подякувати обласній військовій адміністрації за підтримку цього проекту.
Зараз лікувальні заклади – це не тільки місце, де надається медична допомога, це місце безпеки, це пункти незламності, тому що надання медичної допомоги не зупиняється не під час тривог, не під час будь-яких обставин. Тому можливість працювати медичним працівникам та нашим пацієнтам перебувати в безпеці забезпечується нашими укриттями. Тут є можливість не зупиняти невідкладну медичну допомогу, а також можливість тривалого перебування, є і санітарні кімнати з рахуванням маломобільних груп, є можливість і розігріти їжу, забезпечення питною водою, а також технічною. Головніше зараз – це наші пацієнти та медичні працівники.
Також за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку ми проводимо капітальний ремонт трьох найбільших лікарень нашого міста: 7, 8 та 9 лікарня та поліклініка, яка розташована тут на території 7-ї лікарні. І на протязі 2 років цей ремонт також буде повністю виконаний.